Партнерство з Україною дозволяє їм використати 1,6 мільярда фунтів стерлінгів експортного фінансування Великобританії, щоб купити 5 тисяч ракет протиповітряної оборони, які виготовлені у Белфаст. Це означає робочі місця у Великобританії, британські навики, фінанси Сполученого Королівства, які об'єднуються заради наших національних інтересів. Вони ставлять Україну в сильну позицію для миру. Мої зусилля продовжилися в четвер, коли я зустрівся з президентом Трампом у Білому домі, щоб зміцнити наші відносини з Америкою. Те, що сталося потім при його зустрічі з президентом Зеленським, це те, що ніхто в цьому залі не хотів би бачити. Але я хочу бути максимально чітким. Ми маємо закріпити наше партнерство з Америкою для нашої безпеки, для наших технологій, для нашої торгівлі та інвестицій. Вони є і завжди будуть незамінними. І ми ніколи не будемо обирати між двома сторонами Атлантики. Цей тиждень абсолютно ясно показав, що Америка є життєво важливою для забезпечення миру, який ми всі хочемо бачити в Україні. На саміті ми домовилися про чітку стратегію, згідно з якої Великобританія, Франція та наші союзники тісно співпрацюватимуть з Україною над планом припинення бойових дій, який ми обговоримо зі Сполученими Штатами. Цей план містить чотири чіткі принципи. Спершу ми повинні підтримати надходження військової допомоги Україні, продовжувати збільшувати економічний тиск на Росію і вже цього року підвищили нашу підтримку до рекордних рівнів. Ми також домовилися про нову позику у розмірі 2,2 мільярда для України, забезпечену не британськими платниками податків, а прибутками від заморожених російських активів. Ми погодилися, що будь-який тривалий мир має гарантувати суверенітет та безпеку України, і що Україна має бути за столом переговорів щодо їхнього майбутнього. Ми домовилися, що у випадку мирної угоди ми продовжимо зміцнювати обороноздатність України та її стримування. Ми погодилися створити коаліцію, яка готова відстоювати угоду по Україні і гарантувати мир, адже українська позиція повністю зрозуміла. Так, ми маємо діяти силою, а це зараз потребує термінової коаліції бажаючих. Європа виконує складну роботу з підтримки миру на нашому континенті, але для успіху ці зусилля також мають мати сильне підкріплення. І я хочу запевнити, що я не ставлюся до питання легковажно. Я відвідував британські війська в Естонії, і не один аспект моєї ролі не має більшого значення, ніж розгортання британських військ на службі оборони і безпеки в Європі. І все ж я твердо переконаний, майбутнє України життєво важливо для нашої національної безпеки. Ми підтримуємо Україну, тому що це правильно. Так що міцний мир має бути тепер нашою метою. Це важливо, це в наших інтересах. І це ціль, яку Великобританія буде досягати на фронті заради безпеки нашого континенту, заради безпеки нашої країни, заради безпеки британського народу. Ми маємо здобути мир, і я рекомендую цю заяву.